Пройти психологічну смугу перешкод у суцільній темряві в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід» мобілізовані на завершення базової загальновійськової підготовки складають щось на кшталт іспиту. Умовне бойове завдання виконують вночі. Рекрути проходять смугу завдовжки триста метрів під звуки вибухів, нальоту авіації та дронів. Усе для того, щоб занурити новобранців в атмосферу реального бою. Нічний вишкіл курсантів бачили мої колеги.
Зачищають окопи,
Що, нарізаємо кути. Перший номер виходить ліворуч, другий номер праворуч. Виходимо, виходимо!
пробираються крізь хащі, деруться на височезну стіну.
Давай, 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 залазимо, залазимо.
Долають тунелі і все під звуки вибухів, нальоту, підривіння моторів авіації та дронів.
Пішли, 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 сіли біля колес.
Застосовуються F P V-дрони, застосовується звук, імітація літаків, піротехніки, застосовуються гранати, також імітаційні, для того, щоб люди могли відчути на собі все те, що відбувається в реальному бою.
Мобілізовані долають смугу перешкод, яка максимально відтворює атмосферу поля бою. Вона завдовжки триста метрів. Пройти її ще те випробування. Увесь маршрут здолати треба у суцільній темряві.
Один обходить зліва, другий справа броньовану техніку.
Завдання рекрутів – зайти в тил до ворога, прикриваючи один одного. Інструктори моделюють ситуації, які можуть виникнути на передовій.
Вибух перший триста! Інші накладають турнікет швиденько. Є. Один ми зустрічаємо, прикриваємо відхід.
Ось група евакуювала пораненого побратима з окопа. Знання з такмеду у мобілізованих перевіряють на фініші смуги.
В умовах стресу безпосередньо це хочеться, щоб вони відчули. Темнота, дезорієнтація, щоб хлопці могли надати допомогу, безпосередньо бронь. На них ще рюкзаки навантажені з каріматами, з спальниками, і тому і в них ще там сухпаї на даний момент знаходяться. Вони вже дві доби в полі.
Все на адреналіні. Вищий клас.
Василь щойно пройшов усі перешкоди, зізнається, подолати їх було непросто, але це, каже, загартовує і тренує командний дух. Він зі Львова, працював експедитором, тепер готується захищати країну.
Кожен участок тяжкий по-своєму. Дуже велике фізичне навантаження, дихання.
А так, в загальному, досить, досить багато високого опиту набралися за рахунок цієї смуги. Маємо один другого відчувати, навіть боковим зором. Бо одному в полі, як то кажуть, один в полі не воїн. Завжди має бути побратим збоку, який прикриє тобі спину.
Більшість рекрутів донедавна жодного відношення до армії не мали, а ази військової справи опановували півтора місяці на Б З В П. Тепер вперше своє умовне бойове завдання курсанти виконували під покровом ночі.
Тяжко пересуватись, тому що затиш, і треба робити це все тихіше і акуратніше. Глаза привикають, і ти бачиш гарно. Ніхто не казав, що буде легко, але треба боротися з цим, тому що там буде ще тяж, тяжкіше.
Такий нічний вишкіл – це завершальний етап базової загальновійськової підготовки. Його віднедавна започаткували в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Усе для того, аби якнайкраще підготувати рекрутів.
Це випускний екзамен штурмові дії на війні відбуваються вночі або під ранок, коли дуже погана видимість. Була ідея створити навчальний такий об'єкт, де дійсно можна навчати курсантів хороших справ в плані штурмових дій, в плані зачистки окопів, окопів з перекриттям, подолання перешкод різної складності. Нічна смуга в Україні не проводиться, поки ми, ми є початківцями.
Чуєте, дрон, біжимо до укриття, вперед, вперед, вперед!
Усі інструктори з бойовим досвідом. Тарас місяць тому повернувся із запорізького напрямку. Як не намагався ускладнити завдання курсантам, ті, каже, пройшли усе гідно.
Важливо старатися погрузити їх в бойову атмосферу, наскільки це можливо, щоб вони не розгубилися, щоб вони не втрачали комунікації один з одним. В бою, на жаль, буде ще важче.
Із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.